Користування світовою мережею може подешевшати, прогнозують провайдери, через постійні акції великих компаній. Вони або безоплатно надають відповідні послуги за рахунок того, що клієнт оплачує іншу, наприклад, кабельне телебачення, або пропонують безкоштовний мобільний інтернет протягом кількох місяців. За ці фірми мав би взятися антимонопольний комітет, кажуть провайдери. Однак жодної справи там наразі не розглядають. Якщо так триватиме і надалі, невеликі компанії або зникнуть з ринку, або змушені будуть об'єднуватись. А через конкуренцію інтернет із часом узагалі може стати безкоштовним.
Абсолютно адекватно, что доступ в интернет может стоить ноль. Каждый, кто выходит на рынок, следующий, а мы смотрим, что это большие компании, да, выходят. Вот недавно вышел один мобильный провайдер, там я прогнозирую, что в начале следующего года мы увидим второго мобильного провайдера на этом рынке. А никаких свежих идей, кроме откровенного демпинга, мы не видим. То есть мы даем бесплатно, надолго, и вот каждый следующий дает бесплатно и надолго. В результате все снижают цену.